В конце скажу, що я з Харкова. Бестселер серед верстатів для обробки каменю та граніту. Сьогодні в нас огляд на верстат двадцять десять F K. Даний верстат укомплектований шпінделем три і два кіловати з водозахистом та кольцевою системою СОЖ. Особливістю цієї системи є те, що вона має замкнутий цикл дії. Вода, яка потрапляє з системи СОЖ, потрапляє в нас до ванни, де самофільтрується та потрапляє обратно та охолоджує нам фрезу. Також верстат обладнаний японськими драйверами Яко, які забезпечують нам надійну роботу, та платою керування ен сі Studio. Також для безпеки оператора всі наші верстати обладнані аварійною кнопкою зупинки роботи. Керування шпінделя здійснюється завдяки частотному перетворювачу без. Також всі верстати для каменю та граніту у нас обладнані шторою для захисту від пилу, грязі та води. Наші верстати ми обов'язково комплектуємо напівавтоматичну систему змащування, яка змащує всі наші каретки, гайки та всі рухомі елементи, як і всі верстати. Тут також встановлений датчик температури, який не дає перегрітися нашому шпінделю. Якщо хочеш собі верстат, у нас на сайті великий вибір. Переходь та залишай заявку або телефонуй за цим номером.